На сьогодні питання проведення в Україні демократичних та прозорих виборів для Служби безпеки України є першочерговим та спрямованим на недопущення протиправних проявів з боку іноземних спецслужб, організацій та окремих осіб. В умовах ведення Росії гібридної війни проти України, насамперед шляхом постійних кібератак проти об'єктів критичної інфраструктури, ми впевнено очікуємо, що Росія намагатиметься вплинути на проведення в Україні виборів президента в цьому році. Насамперед шляхом несанкціонованого втручання в роботу інформаційної інфраструктури Центральної виборчої комісії. Завдяки підтримки Європейської комісії в період з 5 по 7 березня поточного року на базі ситуаційного центру забезпечення кібербезпеки Служби безпеки України проведено відповідне кібернавчання, яке спрямоване на підготовку команди фахівців із числа співробітників СБУ, ЦВК та Держспецзв'язку, завданням якої було саме виявлення та локалізація загроз безпечному функціонуванню інформаційної інфраструктури Центральної виборчої комісії. Слід зазначити, що підтвердження протиправних намірів є проведення саме в цей період реальних кібератак, спрямованих на інфраструктуру та сайт Центральної виборчої комісії. За результатом нашого дослідження, наших фахівців, ми прийшли до висновку, що ці кібератаки були здійснені з території Російської Федерації одної з хакерських угруповань. Також про практичну реалізацію вказаних загроз свідчать матеріали кримінальних проваджень, в рамках яких припинено протиправну діяльність мешканця міста Дніпро, який здійснював несанкціонований збір та передачу до Російської Федерації інформації про мережу стратегічно важливих операторів зв'язку, які задіяні саме для забезпечення роботи системи вибори з метою блокування їх роботи, а також вербування окремих хакерів з міста Запоріжжя та відпрацювання ним конкретних завдань з несанкціонованого втручання в роботу комп'ютерних мереж окружних виборчих комісій. З метою своєчасного виявлення та попередження несанкціонованих дій на час виборчого процесу створено оперативний центр на базі управління Центральної виборчої комісії, до складу якої залучені співробітники основних суб'єктів національної кібербезпеки. Такий підхід надає змогу реально використати кваліфікований персонал, здійснювати обмін інформацією про кіберінциденти в режимі реального часу. Тому Служба безпеки України з великою зацікавленістю сприйняло пропозицію представництва Європейської комісії щодо організації кібернавчань у новому для України форматі. Запропонований компанією CybExer сценарій навчань дійсно дозволить нашим командам отримати нове знання та, найголовніше, згуртувати колективи Служби безпеки України, Держспецзв'язку та ЦВК, які під час проведення виборів будуть працювати разом. Приклад цих навчань чергово засвідчує конкретну та практичну підтримку європейських партнерів у зміцненні української державності та її захист від найбільш актуальних загроз гібридної агресії.
Олег Ніколаєвич, дуже прошу.
Я хотів би наголосити, що всі ви розумієте, що під час виборів саме Центральна виборча комісія є тим самим органом, на який буде завдано, можливо, буде завдано якісь удари, кібератаки. І тому ми дуже раді, що нам, нашим спеціалістам, спеціалістам Центральної виборчої комісії, вдалося прийняти участь у цих навчаннях. Ми дійсно отримали величезний багаж знань, нові аспекти, нові підходи до системи захисту інформаційних ресурсів Центральної виборчої комісії. І ми вдячні те, що саме державні органи, на які законами покладено і обов'язок, і відповідальність захищати державні системні ресурси, нам у цьому допомагають. І ми в подальшому будемо співпрацювати зі всіма державними органами для того, щоб захистити інтереси виборців України і вибір виборців України від зовнішнього втручання і від спотворення того результату, який ми врешті-решт отримаємо під час проведення цих виборів. Дякую.
Зараз ми запрошуємо до слова наших європейських колег для вручення сертифікатів навчань.
It's been a pleasure to organize the cybersecurity exercises with the Special Services of Ukraine and with the State Special Service of the Protection of Communication and Information and the Central Election Committee. It really has been a pleasure. We have seen that cybersecurity plays an important role in the stability of Ukraine, especially during elections. And the best way to prepare for that is to gain knowledge through preparation in lifelike situations. And these cybersecurity exercises provided such a possibility. So we would like to give out certifications to the participation, to you, to the State Service of Ukraine. Ei ole. Ma slaid enne siia.
Thank you.
Thank you. Teine ka. And to the State Service of the SSSCIP.
I'm sorry.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you. And we're proud to have worked with the Central Election Committee. Thank you.